Незважаючи на напруженість на сході країни і рекордне падіння виробництва, надходження коштів на єдиний казначейський рахунок у порівнянні з минулим роком зросло. Керівник головного управління Державного казначейства Житомирської області Петро Чорний пояснює це ліквідацією тіньових схем роботи митниці.
Якщо брати на рівні області, так у нас доходи практично збільшені десь на сімдесят-вісімдесят відсотків до рівня минулого року. Особливо це по нашій митниці, і особливо це енергомитниця Коростенська, тому що на сьогоднішній день ті схеми тіньові, які діяли при попередній владі, вони сьогодні, я так думаю, максимально е, знешкоджені.
В ідеальних умовах державний гаманець ділиться за законом у будь-якій країні. В умовах надзвичайного стану, в якому вже кілька місяців живе наша країна, ручного регулювання не уникнути.
Всі періоди проходження спаду виробництва, проходження таких етапів, коли йде нестабільність сьогодні, якщо взяти всі сфери, і управлінської сфери, і політичної, і економічної, і відсутність кадрів, і всього інших механізмів, то тільки ручний механізм.
З огляду на сьогодення і видатки з обласного бюджету вирішує не закон, а людина. Але якщо динаміка руху реальних коштів буде позитивною, все, що запланували доремонтувати і добудувати депутати обласної ради на останній сесії, буде зроблено.
Якщо взяти по тих заборговано-, по тій заборгованості, яка є по обласному бюджету і по тих об'єктах, які розглядалися недавно на сесії обласної ради, то зобов'язання теж будуть при-, максимально вже прийняті і взяті на облік. Як будуть ті платежі, трудно сказати чи важко сказати, але я так думаю, що будемо розглядати і пробувати частинкою проплачувати. Тому на закінчення цих об'єктів це не повинно вплинути і є всі можливості, щоб ці об'єкти своєчасно були здані.